Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Суспільна ізольованість, знижений самоконтроль відносно тютюну з кавою, спиртного, порушений розклад, де навіть для зміни занять і відпочинку хаотично шукається віконечко. Подібна робота може вестися в Харкові чи інших загрожених містах і селах, а не тільки за межами України. Як не обрости новими проблемами? Консультуємося з експертом подкасту, психотерапевтом Олександром Плотниковим. Я, журналістка Ірина Мироненко. Доброго всім здоров'я. Олександре Георгійовичу, доброго дня вам.
Доброго дня і вам.
Отже, моє перше запитання. Ще до пандемії коронавірусу і повномасштабної війни в Україні світ активно використовував таку форму, як робота з дому. У Фінляндії, Нідерландах і Швеції найактивніше в Європі користувалися такими гнучкими офіційними заробітками. Особливо вони влаштовували жінок з малими дітьми, хоча надомники і надомниці існували у нас іще за часів Союзу. Про те, що я працюю зараз дистанційно, свідчать і оці пташки, які в мене за спиною. Чи мене чути зараз?
Зараз чую.
30 березня 2020 року прийняли закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Цей закон вплинув на нову редакцію статті 60 Кодексу законів України про працю. Згідно з нею, дистанційна надомна робота – це, цитую, така форма організації праці, коли робота виконується працівником за місцем його проживання чи в іншому місці за його вибором, у тому числі за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, але поза приміщенням роботодавця. Медики відзначають і недоліки ізоляції від колективу, чи, як зараз люблять говорити, команди. Така діяльність часто переривається домашніми справами, переноситься на ніч. Тож чому дистанційна робота навіть у безпечних місцях може приводити до стресу? Прокоментуйте, будь ласка.
Ви знаєте, я все своє життя працював у лікарні. Мені треба було рано вставати, йти на роботу к 8 годині і працювати кожен день. Так сталося, що я в своєму житті спілкувався дуже багатьма людьми творчих професій, письменниками, художниками.
котрі, ну, як кажуть, були зовсім в іншій, якби, ситуації. Вони працювали художники в своїх майстернях, письменники вдома біля друкарської машинки. І я завжди дивувався, як же можна так себе організувати, щоб кожен день вставати зранку і сідати, і працювати, коли <laughs> за тобою ніхто не стежить, коли тебе ніхто не чекає. Я просто, ви знаєте, дивувався, як вони так себе зуміли зорганізувати. А зараз так сталося, що і ми почали працювати от такий гнучкий графік з дому, через інтернет, як кажуть, онлайн, і наче можна щось відкласти, наче можна щось перенести. А ні. Бачите, якщо людина ставить на належне місце свою роботу, вона нічого не переносить, вона нічого не переміщає у часовому розмірі. Вона працює. І ви знаєте, як кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. Так і у нас з цим ковідом ми почали працювати вдома, ми навчилися працювати вдома. І ми в цю ситуацію війшли вже трошки підготовленими. А що ж це за ситуація така? Ситуація така, що ти працюєш вдома. От зараз я працюю, а у мене пральна машинка щось там робить своє. Ви знаєте, так це ж треба вміти розподілити свою увагу, щоб і те не постраждало, і інше не постраждало. Ну, не про це я хочу сказати. А хочу сказати, що, ви знаєте, найголовніше, що нас якби рятує в цій ситуації, це наша самоорганізація. Обов'язково. І вміння все ж таки планувати свій робочий час. У когось воно так сталося, що воно, може, прирожденне таке відчуття, він народився з цим, а когось витренувався. Ну, мене витренувало моє життя, що треба зранку вставати і працювати. Вставати і працювати. А у когось інакше. А ви подивіться, як Бабусі у селах. Тільки сонце зійшло, вона вже вийшла, півень проспівав, вона вже вийшла і вона вже працює. А ніхто її не жене у спину, а вона працює. І ця наша дистанційна робота, вона базується от на цих китах, котрі відповідають за нашу самоорганізацію. Я зрозуміло розказав чи ні?
Так, звичайно, але все одно така робота не вберігає від стресу навіть у дуже безпечних місцях, чи не так?
Звичайно, така робота, ну як сказати, така ситуація від стресу не оберігає, а робота, як такова, вона оберігає нас і від стресу. Я вже розповідав, що якщо ти чимось зайнятий, тобі, звичайно, в такій роботі з'являються такі моменти. І ми на них реагуємо обов'язково. Але якщо людина нічого не робить, такі моменти нам руйнують психіку значно більше.
Запитання ось про що. Залежати від чарки і цигарки людина буде швидше серед тих, з ким бачиться упродовж робочого тижня, а потім іде з ними на пиво чи інше, так би мовити, свіже півлітря, аніж удома, без стороннього контролю, на самоті, втомлена рутиною дистанційки. Це все індивідуально, чи можна зупинити вчасно і не залежати?
Я так вважаю, що це дуже індивідуально. Не зважаючи на форму роботи онлайн або в реальному просторі, люди є такі, котрі пиячуть у компанії, а є такі, котрі пиячуть на самоті. Так от, <laughs> якщо людина пиячить у компанії, звичайно, вона, опинившись в ситуації роботи на дому, буде менше пиячити. А якщо людина звикла пиячити на самоті, якщо вона вважає можливим пиячити під час роботи, то не кожна людина вважає можливим випивати під час роботи. Якщо вона вважає це можливим, вона буде пиячити, як і пиячить. Кава те ж саме. Є норма, кожен знає, скільки йому потрібно випити каву, щоб серце не вискокувало з грудей, розумієте? А якщо людина не може зупинитися, ну так, щоб він не зможе зупинитися і без роботи онлайн.
Але людину, яка працює дистанційно в умовах війни, не залишає відчуття безпорадності, самотності і депресії через відірваність від рідних і друзів, часто рідного дому. Прочитала такий висновок. Жінки і ті, хто працює вдома та отримує низький прибуток, мають мінімум на 2 психічних чи фізичних симптоми більше. Водночас у тих із них, хто має дітей, фіксують більше симптомів психічних розладів. Це справді так?
Це справді так, і, звичайно, жінка, вона більш підвержена психічним розладам ситуації стресу. Звичайно, вона турбується, по-перше, за дітей. Вона турбується, по-друге, за чоловіка, котрий може зараз служить, може воює, може в госпіталі лежить, може ще що. Вона турбується про те, щоб зробити копійку, значить, і про роботу турбується. І вона просто жінка, вона, звичайно, вона емоційна, емоції у жінки більш лабільні, більш підвержені навіянням зовнішнім. І, звичайно, жінка страждає більше. Я згоден з цим твердженням.
Слухаю вас, а за вікном у мене рожевіє осіннє яблуко на гілці і цвітуть іще останні осінні квіти. А поряд за плечима вистрибують у маленькій клітці наші домашні птахи, так що хтось може навіть їхні голоси чути десь на тлі нашої розмови. Як ви вважаєте, вид із вікна теж впливає на фізичне здоров'я? Що може розрадити? Зелені дерева чи навпаки з першим золотим листям, квіти, які ще цвітуть, що допомагає?
Ну, звичайно, вид з вікна і все, що тебе оточує, все, що ти бачиш, і все, чим ти милуєшся, а може і не помічаєш навіть, воно безумовно відбивається на твоїх психічних переживаннях і на твоєму емоційному стані. Обов'язково. Якщо ви звернули увагу, я кожен день виставляю свої фото, і я завжди вибираю який-небудь от такий фон, котрий зв'язаний з природою, причому з природою, котра милує душу. І мені не треба далеко ходити, я виходжу біля свого дому, і я вже знаходжу обов'язково щось дуже цікаве, красиве. Ми, ви знаєте, ми ж живемо, я завжди кажу, ми живемо в раю. Це ж рай.
Це ж так красиво все, це ж так приємно все, це так милує душу, викликає у тебе позитивний настрій. І треба тільки вміти це оцінити і користуватися цим. Бачите?
Так, справді. І тепер вже ближче до медичних тем, медичних порад. Чи є різниця між тривожним і депресивним розладами? Як на дистанційці не загрузнути у них?
Ну, бачите, ми вже з вами про тривожний розлад колись розмовляли, і я наводив висловлювання Кербікова, котрий казав, що тривога – це сум обернутий, повернутий у майбутнє. Ще воно не сталося, а ми вже боїмося. Ще воно не сталося, а ми вже тривожимось. Є таке поняття рівень тривоги особистості. Люди з самого свого початку, вони вже тривожно сприймають світ. Тривога з'являється, коли на нас починає діяти стресообразуюча ситуація. В якомусь плані ця тривога нам допомагає прийняти правильне рішення, мобілізувати свої ресурси внутрішні, емоційні, фізіологічні. А в якомусь сенсі вона заважає, коли вона вже зашкалює і коли вона вже становиться основним станом нашої психіки. Тоді люди вже становляться безпорадні, вони розгублені, вони приймають неправильні рішення, нелогічні і так далі. А що таке депресія? Депресія – це загальний стан емоцій твоїх. Депресія, сама назва, депресія – це задавленість, подавленість емоцій, поганий настрій, і коли все погано, коли нічого не радує, коли на душі тягар якийсь лежить, коли все життя ти своє згадуєш, і тут ти був неправий, і тут ти був неправий, і тут треба було зробити так, а ти зробив так, і ти в усьому винний. Це депресія. Коли тобі хтось каже, та не звертай увагу, воно пройде, це все не так, а воно тебе тільки дратує, це депресія. Коли тобі не хочеться проводити свій час з людьми, котрі сміються, котрі радуються, вони теж тебе дратують. У тебе депресія, у тебе просто поганий стан настрою.
Тривога, вона входить в состав депресивної симптоматики. Але буває депресія з тривогою, а буває депресія без тривоги. Я зрозуміло пояснив чи ні?
Так, звичайно, абсолютно доступно. І якщо переходити до тих, хто зараз вимушений дистанційно навчати і навчатися, то варто згадати, що у мережі на сайті Міністерства освіти України доступний посібник «Коли світ на межі змін. Стратегії адаптації, психологічна підтримка вчителів та дітей у часи війни». Така ось назва. Його упорядниці працюють у Києві, Вінницькій і Дніпропетровській областях. На жаль, там немає харків'ян, але одна з підказок посібника, коли треба звертатися до психіатра, самому вчителю або батькам із дитиною. Хто захоче, той почитає. Мене ж цікавить ваша думка з вашого практичного досвіду, коли справді не обійдешся особистими ресурсами і потрібна індивідуальна консультація психолога чи психотерапевта.
Справа в тім, що не тільки учителям <laughs> треба це знати, це треба знати всім нам, коли ж треба все ж таки йти до спеціаліста зі своїм внутрішнім станом. Коли? Коли у тебе з'являються проблеми зі сном, коли знижується роботоздатність, коли ти помічаєш, що у тебе погіршилась пам'ять, погіршилась увага, коли ти помічаєш, що зранку встаєш і не відчуваєш себе відпочившим, тебе нічого не радує, коли вид з окна, як ми з вами казали зараз, теж перестав тебе радувати. Коли ти вже не бачиш, яка яскрава влітку була зелень, як світило сонце, коли тебе нічого вже не радує. Ну, звичайно, вже треба задуматися і піти до спеціаліста. Може спочатку до психолога, а може одразу до психіатра, а паралельно він направить тебе і до психолога, може сам справиться.
Спочатку, мабуть, треба звертатися до сімейного лікаря, вони теж пройшли військове навчання.
Звичайно, обов'язково, пошагово, як зараз у нас це прийнято, піти до сімейного лікаря, попросити направлення до психіатра. Правда, зараз багато ж у нас приватних структур з'явилося, особливо в психології. Багато ж приватно консультуючих психологів стало. От, так що можна туди і без направлення від сімейного лікаря. Але я так вважаю, що краще танцювати від печі, йти від сімейного лікаря, щоб все було пошагово. Отак.
Я чого навела приклад саме із вчителями, школами і дітьми, які навчаються онлайн, бо це, мабуть, наймасовіші дистанційники зараз, особливо для нашої частини України, для Харківщини. Тут можна вчитися в реальних класах.
Да, ви знаєте, ну, бачите, все ж таки ми трошки натренувалися під час ковідної ситуації, розумієте? Да, діти зараз навчилися займатися онлайн, викладачі навчили викладати онлайн. Я вам скажу, це важко одразу перебудуватися, дуже важко. Я по собі дивлюся, коли я консультую пацієнта онлайн і коли я його бачу віч-навіч, ну, наче мені здається, що краще все ж таки віч-навіч. Ви знаєте, не завжди ж так виходить. Ну, і є непогані результати, коли ти і онлайн. Ні, не непогані, а просто є гарні результати. Отак.
А тим паче, що зараз є відеозв'язок, це ж не просто телефон.
Так, ну, мені як психіатру обов'язковий відеозв'язок, тому що крім того, що пацієнт розповідає, крім того, як він, яким тоном він це каже, які інтонації у нього, тембр голосу, але мені ж треба його очі зазирнути.
Бачите.
От, і онлайн я можу це собі дозволити.
Звичайно, і міміка якось, вона теж працює на певні синдроми і вираз обличчя, абсолютно точно. Олександре Георгійовичу, наша розмова вже наближається до закінчення, і які ж ключові рекомендації ви можете сформулювати для дистанційників в умовах війни, щоб люди могли дбати про свою психічну безпеку і стійкість? Будь ласка.
Основна рекомендація – працюйте. Крім того, пам'ятайте про внутрішню дисципліну і про те, що організм людини працює в певних біоритмах. Не треба їх порушувати. День повинен бути днем, а ніч повинна бути ніччю. Ви знаєте, колись у мене студенти спитали, ви сова чи ви жайворонок? А я кажу, ви знаєте, мене життя, <laughs> я народився, мабуть, совою, бо мені колись було так гарніше поспати зранку, а вночі якомога пізніше лягти спати, а щось робити. Але життя мене зробило із сови конем. Я як конь зранку встаю, починаю працювати і пізно лягаю спати.
<laughs>
А вдень інколи я на ходу або стоячи сплю.
<laughs>
Так.
Коли ми вчилися, були студентами, то такий жарт був: та ні, я й не жайворонок, і не сова, я нещасна затюкана пташка, яку будять рано і не дають спати.
А от так, а я кінь. А я був кінь, <laughs> розумієте? А я рано лягати спати, я так і не привчився за це життя. Але вдень мені треба трошки поспати. От і все. Кожен повинен свій режим виконувати. Але все ж таки біоритми, ми істота біологічна, і ми підтверджені усім біоритмам, і руйнувати їх не треба. Руйнувати їх все ж таки не треба. Оце я скажу. І коли ти працюєш, знов таки ж, ти не будеш випивати. Якщо ти звик нормально працювати. А якщо ти звик працювати аби як, ну так тоді що ж я можу сказати? Ну і обов'язково, коли ти працюєш, ти повинен знати адресу, куди адресована твоя праця. Ну, я маю на увазі не поштову адресу, а адресу, для чого ти це робиш. Усяка робота повинна мати сенс. Я сподіваюся, що і ми сьогодні з вами попрацювали з якимось сенсом.
Думаю, що це абсолютно точно, і наше спілкування ще комусь допоможе. Послухавши нашу розмову, хтось для себе певні висновки зробить і комусь навіть, може, стане краще на душі. Тому мені залишається тільки дякувати і нашій аудиторії, і вам, в першу чергу, Олександру Георгійовичу. Добра, перемоги, щоб можна було говорити вже про інші теми медицини, здоров'я, психологічного комфорту в нашому мирному Харкові. Я, журналістка Ірина Мироненко, це подкаст «Градусник». Ми певну соціальну, суспільну температуру сьогодні вимірювали. Стійкості всім і до зустрічі. До побачення.
До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.